Не бути заручником ідеалів, не проживати чуже життя, а йти до своєї мрії попри стереотип, нав'язані суспільством. У театрі драми та комедії на лівому березі Дніпра відбулася прем'єра вистави режисера Слави Юшкова «Дурко». Хто з відомих акторів зіграв персонажів, які трансформації відбуваються в житті героїв, що викликало сльози у глядачів та як у театрі обладнали безбар'єрний простір, Віолетта Товкес розповість.
Страх здаватися смішними іноді зупиняє нас на шляху до мрії. Під таким гаслом у театрі драми та комедії на лівому березі вже за лічені хвилини стартує вистава «Дурко», написана за мотивами творів італійського драматурга Луїджі Піранделло.
Перед глядачем постають сім різних персонажів: політик, перша леді, мафіозі, монахиня, рок-зірка, приватний детектив та власник траторії.
Востаннє такі смачні спагетті з лимоном та секретним соусом по-кастановськи я їв вчора. Тут. Дякую.
Не дякуйте, я не старався.
Саме траторія – місце зустрічі усіх дійових осіб. Тут вони сперечаються, діляться своїми життєвими історіями, розмірковують над сенсами життя.
Хіба людина, яка не знає, що їй робити із власним життям і не користується ним, то хіба дідько його забирає, вона не дурко?
Вистава не відображає якісь конкретні історичні періоди. Вона існує у наш час, але у паралельній реальності.
Взяв місце дії Сицилію, але в житті для нас Сицилія – це сонячний острів, то цей острів я е, накрив хмарами, дощем е, і створив їм абсолютний нуар. І основна концепція – це що відбувається з людьми, коли вони залишаються наодинці з самими собою. Живемо в якихось рамках, а вийти за рамки – це як страх, а що подумають інші, а раптом от подумають, що я дурко.
До прикладу, Ізабела понад два десятки років шлюбу була ідеальною для суспільства, дружиною політика, хоча її справжня мрія – співати на сцені.
двадцять п'ять років свого власного життя прожила в ролі, яку не обирала.
Роль Ізабели виконують Світлана Штанько та Леся Самаєва, оскільки у вистави два акторські склади.
Саме в цій виставі ми бачимо, як вона знімає з себе цю шелуху. Соціальну, скажімо так, шелуху, яку на жінку надягає суспільство і певні обов'язки.
Чоловіка ж Ізабели Леопольда Пароні зіграв актор Костянтин Корецький. Герой наскільки захоплений ідеєю стати видатним політиком, що не помічає, як дружина зраджує йому.
Я сьогодні можу лишитися в тебе до ранку.
От тільки зі своїм мандатом я можу повернути минуле велич нашій захмареній Сицилії.
Зараз цей час, наш час Тіктоку, да, і коротких відео, коротких історій, коли світ пришвидшується, дуже легко втратити себе.
А ось героїня рок-зірка хоче покінчити із собою, оскільки не може створити новий хіт. Усі знають її по одній пісні, яку вона написала ще в дитинстві.
А батько виклав її в інтернет.
Ви реально хочете себе вбити?
Та ні, я не хочу себе вбивати. Так. Я часто думаю про вбивство.
Атмосфера вистави балансує між чорним гумором і трагічністю. Для глядача це можливість як впізнати себе в абсурді, так і замислитися над тим, що давно турбує. І такий меседж автора п'єси таки торкнувся глядача. Зал аплодував стоячи.
Бачу сльози.
Да.
Теж плакала. Що саме вас розчулило?
Да. М, ну, мабуть, емоції залу і людей, які створили цю атмосферу, і актори, які грали кожну свою роль. Є над чим замислитися, бо вистава дає саме ті надії, які ми, мабуть, хочемо бачити в майбутньому.
Свою давню мрію створити в театрі безбар'єрний простір втілила у життя відома акторка та його очільниця Олеся Жураківська, аби мистецтво було однаково доступним для усіх.
Перша думка була, мабуть, років одинадцять тому. А коли почалася війна взагалі в чотирнадцятому році, ця мета у мене і мрія, вона загострилася, а з повномасштабною тим більше. А коли до нас приходили люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних, наші хлопці носили їх на руках в залу.
Ми нині на четвертому поверсі. Ось можемо побачити, що в ліфті навіть є продубльована інформація шрифтом Брайля. І він їде із мінус першого поверху, тобто із вулиці, і підіймається на абсолютно кожен поверх.
Від ліфта побудували підйомник у малу залу. Перший ряд тепер можна винести секторами та розмістити там до дванадцяти крісел колісних. Також обладнали поручні на балконі, окрему інклюзивну вбиральню та спеціальну зону для відпочинку.
У нас на відкритті були і дітки, і дорослі, ну, тобто люди з інвалідністю, яким хотілося потрапити в театр, але, на жаль, не вдавалося. Тепер це реально, це дуже комфортно, це з великою повагою, з величезною любов'ю.
Виставу «Дурко» включено до постійного репертуару театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Дата ж найближчого спектаклю – сімнадцяте жовтня. Віолетта Товкес, Олексій Євченко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.